Стосовно капеланства, закону про капеланство нема. І тому е, ми е, діємо поза законом. Але е, цього вимагають е, наші військові, і ми вже священників направляємо у, у всі не тільки військові частини, а всі силові структури. І чекаємо, що прийде час, коли Верховна Рада прийме закон про капеланство чи військових священників, тому що в православних церквах називають це не капеланством, а військові священники. А на Заході це називають капеланом. Але для нас немає значення, як називають, а має значення ті завдання, які вони виконують. Тобто ми сподіваємося, що Верховна Рада в відповідний час прийме закон про капеланство.